Чи можна навчитися колоти губи, дивлячись ролики на YouTube чи десь там? Можна. <laughs> Правда, можна. Але для цього важливі дві речі. Перше – це мати хист до цього. Мати хист просто до цих маніпуляцій. І друге – це вміння переводити теоретичне, да, або візуальну картинку в практичну навичку. Це дуже рідко таке случається, але так буває. На мій погляд, приблизно п'ять-десять відсотків людей, е, хто хоче бути в естетичної медицині, вони дійсно мають до цього хист. І від них ще десь п'ять-десять відсотків вміють переводити оці теоретичні навички в практичне. І вони дійсно це можуть зробити. Але це, якщо порахувати, це один з п'ятдесяти буде десь так приблизно. І так вони не прийдуть навчатися в школу Art of Beauty чи будь-яку іншу. Вони собі там тихесенько практикують. У них є базова, скоріш за все, вища медична освіта, і все у них добре. Але більшість людей, більшість, да, сорок дев'ять із п'ятдесяти, вони просто потребують е, практичних занять, саме практичних. Це теорію можна пройти онлайн, це таке діло. Але практичні е, навичка, вона повинна бути з викладачем. Наприклад, я сразу бачу, тільки людина бере в руки шприц і робить перший вкол, я бачу, є у неї хист до цього чи немає. І іноді, дуже рідко, правда, я кажу, все, можна розходитись, все, все нормально, все, ви все зрозуміли, у вас і так все виходить. Але буває це дуже рідко. Я значно частіше говорю, а давайте ви прийдете ще на одну практику, <laughs> на додаткове практичне, хоча у нас багато дуже в школі практики. Такий приклад, щоб ви зрозуміли. Купили ви Теслу. Ні, не так, коханець подарив вам Теслу. Білу, з стеклянною кришею. І каже, боже, ти у мене така, така розумна, подивись ролики, ну ото там паркування, то все, їзда задом, їдь. От скажіть мені, ви поїдете? Ну от чесно, відповісти собі на питання. Ви сядете за таку подаровану вам машину, подивившись, навіть тиждень ви будете дивитись ролики, як же ж там вміти їздити на неї. А у вас немає навички. Ні, права вам папа подарував. Вам буде жалко цю машину. Так чим же ж все ж таки відрізняється навчання по роликам на YouTube з е, навчанням поруч з викладачем, да, зі мною на практичних заняттях. Бо коли я поруч, я несу відповідальність за всі ваші рухи, за дії, відповідальність за кінцевий результат у моделі, щоб все було добре. І я вам завжди все підкажу, все розкажу. Якщо треба, запропоную додаткове практичне навчання. І тоді це є, ну, майже гарантією того, що ви будете далі просувати свої навички в естетичній медицині. Тому до зустрічі на навчанні в нашій школі Art of Beauty.